Під час апаратної наради Микола Нога зазначив, що місто продовжує жити в непростих умовах. Регулярно зникає не тільки електроенергія, але і інтернет, що ускладнює процес навчання для шосткинських здобувачів освіти. Неналежним чином проходить і опалювальний період, від чого страждає багато жителів Шостки.
Що робота по запуску системи опалення проводиться не на належному рівні, і цілий ряд теплозабезпечуючих організацій, в тому числі і ЖЕКи, працюють незадовільно. Виявляється така розхлябаність якась, яка не дає можливість своєчасно всі абсолютно квартири задіяти під теплоносій. Зрозуміло, що це не та система, яка була до війни, зрозуміло, що це кусочки різних теплових навантажень і таке інше. Зрозуміло, що є борги за газ і особливо за транспортування газу. Мені винужден був у четвер бути у «Нафтогаз Трейдинг», яка займається поставками газу для наших теплозабезпечуючих підприємств. І чуть не на колінах випрошувати газ для того, щоб запустити систему в одному із мікрорайонів міста. Але сьогодні-завтра ми повинні всю цю роботу завершити. Попереджаю всіх. В тому числі не ховатися і бізнесменчикам за углами. Не ждати, що хтось зробить, а потім виглядувати.
А от в управлінні житлово-комунального господарства звітують, що система опалення працює задовільно і майже всі будинки до неї підключені.
Зараз вже підключено 376 житлових будинків, це становить 93% від загальної кількості багатоповерхових будинків. Проблемні питання у нас по Шостка тепло ці будинки у нас поки що, але завдяки активній участі міського голови у нас, ну, як ви сказали.
А нічого не завдяки, понимаешь, не в этом дело совсем. Затягуйте конкретну роботу, Геннадій.
Завдяки. Сьогодні повинні у нас дооформити ці договори по газу і сподіваємося, що по Шостка тепло ці будинки, два садочки та школу на цьому тижні повинні бути запущені. Також у нас був наприкінці минулого тижня ліквідований значний порив тепломережі. І тому звертаюсь до мешканців: при ремонту такого виду ремонту потрапляння багато повітря. Тому можливі деякі стояки у нас будуть становитися. Прошу мешканців стравлювати з верхніх поверхів повітря. Це, я думаю, в 90 випадків допоможе уникнути проблеми з теплопостачанням.
Сьогодні-завтра треба відрегулювати по-новому систему водозабезпечення. Це не годиться, що цілий ряд територій міста, де є вода, немає електроенергії. Появилася електроенергія, зникла вода. Розумієш? Те, що стосується частини Вінниці, посілка, мікрорайону, там обласне управління Суми Сумиобленерго пообіцяли сьогодні-завтра вирішить це питання, воно відрегулюється. Але там, де станції третього підйому, там ніхто ж не займається, всі ждуть, що хтось сам вирішить це питання.
Спеціалісти управління з надзвичайних ситуацій продовжують облаштовувати пункти обігріву пічами-буржуйками, генераторами та іншим обладнанням. Кипить робота по виконанню доручення очільника громади по забезпеченню ліфтів аварійними пакетами.
На даний час сформовано перелік складових даних пакетів, проводиться, вірніше, складається перелік ліфтів, в які розміщено ці пакети, способи їх розміщення та проводиться закупівля необхідних складових.
Ну так я так розумію, що ви повинні були сказати, три ліфта вже є такі пакети, як воно. Треба ж людей ще спитати, що їм буде подобатися, що не буде подобатися, щоб вони знали, що це їхні, щоб не те, що ви повісили, а завтра прийде хтось забере і скажете, вже нема. Де то виберіть якусь експериментальне, на цій неділі все треба зробити, тому що розтягується довго.
Незважаючи на ряд викликів сьогодення, аграрії продовжують свою роботу на полях громади.
За минулий тиждень наші аграрії практично завершили обмолот соняшника, якого обмолотили 97% від його посівної площі та намолотили 21 183 тонни зерна при середній врожайності 22 центнери з гектари. Від загальної посівної площі обмолочено 85% та намолочено 107 340 тонн зерна.
Посів озимих культур практично завершено, жито озиме посіяно на 99%, озима пшениця на 98% від норми.